Бажаю здоров'я, друзі! Супутник Amos нас продовжує радувати добрими транспондерними новинами. І ця транспондерна новина якраз буде гарна для наших пенсіонерів. Ще до початку повномасштабного вторгнення, я коли налаштовував канали, завжди пенсіонери питали в мене: "Вова, налаштуй мені канал Сварожичі". Потім цей канал пішов з супутника, і ось нарешті він знову з'явився. На супутнику Amos на частоті 11427, поляризація горизонтальна, символьна швидкість 26666, з'явилося декілька нових каналів. І один із них Сварожичі. Зараз я відсканую цю частоту. Ось ці канали з'явились в кінці списка. Це канал Розпакуй ТВ, ну це звичайний телемагазин. Восьмий канал. І саме головне канал Сварожичі. Ну, я зараз не буду казати, з цього каналу є декілька думок і, можливо, з чимось я згоден. Ось дивіться на сам логотип. Ви ж бачите, як наче це український флаг, але ж таки блакитна частина знаходиться внизу, а жовта знаходиться вверху. Є питання щодо цього. Але факт є фактом. <laughs> Ну, цей канал дуже полюбляли пенсіонери, тому що там дуже часто транслювалися концерти. На цьому все. Якщо відео для вас було цікавим та корисним, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. І якщо ви досі не підписані на мій канал, прохання підписатися для того, щоб бути в курсі всіх новин у світі супутникового телебачення. Бажаю вам усім мирного неба і слава Україні!